Якось на днях приходить клієнт і каже: "Прорахуйте мені, будь ласка, вікно". А я кажу: "А який розмір вікна?" Він каже: "Ну, стандартний розмір вікна". Я кажу: "Ну, стандартні розміри можуть бути різні". Тепер давайте ми розберемося, чи можна прорахувати стандартний розмір вікна і чи відрізняється ціна сильно від розміру. Щоб дізнатися ціну на вікно, нам потрібно внести розміри в спеціальну програму для прорахунку вікон. І так, у нас ціна вийшла 5551 гривня. Тепер ми змінюємо розміри вікна на трошки більші. І так, от ціна вікна у нас 6785. І як ми бачимо, різниця майже там скільки, десь 1300 гривень на одному вікні. А якщо їх 5, то це може бути і 8 тисяч гривень різниця, і 10 тисяч різниця. Тому для того, щоб прорахувати вікна, потрібно розміри. Як зняти ці розміри? Беремо рулетку, плюс-мінус міряємо ширину, висоту вашого вікна, і ці розміри пишемо нам або в коментарях, або в особисті повідомлення. І ми вам тоді прорахуємо ціну вашого вікна. І так, ставте лайк, підписуйтесь, якщо було цікаво, ждемо розміри ваших вікон.